Слава Богу, возлюблена церква. Наше служіння вже йде до завершення, буквально один текст прочитаю. А перед тим, як прочитаю, скажу, що добре бути, правда, от серед святих. Добре бути в Його присутності, коли лунає Його Слово, коли воно нас зміцняє, підбадьорує. І я розумію, чому от Давид, він неодноразово е, говорить про свою ціну, або, так би мовити, про свою любов до зібрань, до зібрань святих взагалі. От як важливо взагалі от пережити оцю любов до, до зібрання і цінити зібрання. Ми маємо справді благословений час. І це хвала Ісусу. Ви знаєте, була одна така цікава подія, вона записана в Євангелії до Матвія, шістнадцять вісімнадцять написано так. «І кажу я тобі, що ти скеля, і на скелі оцій побудую я церкву свою, і сили адові не переможуть її». Хвала Ісусу! Слава Господу за цей текст. І тема моєї проповіді – погляд Ісуса. Погляд Ісуса. Ви знаєте, якось отак от Біблія неодноразово нам підкреслює, що, е, наприклад, Бог дивиться на людину не так, як дивиться сама людина на людину. От Бог дивиться на серце, людина дивиться на зовнішність. Е, ми вправі е, робити якісь певні оцінки, висновки. Е, да, от зараз, наприклад, така гаряча тема – це, е, це війна, і народилося багато експертів, які роблять певні оцінки, там, е, які прогнози певні дають і тому подібне, оцінюють ситуацію. І ось Христос, Він теж дивився на людей. Його масово оточували люди. Люди тягнулися до нього. І в той час були люди, які десь через свою заздрість осуджували Ісуса через те, що до нього тянули, тянулися люди. Ісус манив людей своєю простотою, своєю, своєю любов'ю, своєю цією, таким бажанням підбадьорити людину, якось от підняти дух людини. Взагалі, от задача священника, а ми царство священство, ми царство священників, якби, і ми, нам, ми покликані підбадьорювати людей в цей нелегкий час. І ось Христос, от уявляєте, от Він дивиться на Петра. Взагалі, я от коли е, читав допоміжну літературу, то ми знаємо всі, ні для кого це не секрет, що по-арамейськи слово, ну, ім'я взагалі Петро, воно е, якби називається Кифа, що означає скеля. Скеля. По-грецьки Петрос, то саме означає скеля.
Але е, дивно якось така, ми бачимо тут нестиковочка. От Ісус дивиться на Петра. У мене є питання до вас. От він знав, е, що Петро, він зрічеться його. Правда? І якось от можна було, правда, до якогось іншого апостола це сказати. Такий комплімент. Ісус був багатий на компліменти, алелуя. Ісус був багатий на добрі слова. Він неодноразово під, е, говорив добрі слова. І Біблія вчить нас говорити добрі слова. І це слава Ісусу. І от він, уявляєте, дивиться на Петра, і він йому каже: ти, Петре, скеля. Іншими словами, ти, ти е, оцей камінь, одна із характеристик камінь, да, ми знаємо, що камінь – це тверда порода. І думаєш, Господи, ну як? Ну та ти ж знаєш, що Петро, він підхитається трошки, то щось воно не підходить. Може, це до когось інакшого. Но Ісус вмів бачити в людях от хороші сторони. І от перший урок, який би я би хотів би з цього тексту взяти особисто для себе, навчитися бачити в людях оці хороші сторони, бачити оцей потенціал, заложений нашим Господом. Адже Бог заложив в кожну людину оцей потенціал. А от наша задача, от як священників, як, як от Церква Христова, побачити цей потенціал, побачити в людях, людях цей потенціал, повідомити людині про цей потенціал, щоб людина могла реалізувати його в своєму житті. І ось Христос, він, дивлячись на Петра, знаючи, що він в свій час зрадить його, зречеться його, но він каже йому, каже, ти, Петре, ти є скеля, алелуя, ти є камінь, слава Господу. І ось моя і твоя задача, от Бог, він дивиться на тебе і на мене, незважаючи на мої і твої десь невірства, мої переступи і твої, Бог все одно любить тебе і мене любить. І ось він дивиться на мене і на тебе, як от на цей камінь, алелуя, як на частину церкви своєї, в якій він заложив цей потенціал для того, щоб ти цим потенціалом прославив ім'я Господнє. Хвала Ісусу! Отак Бог дивиться на мене і на тебе. І Він хоче, щоб ми так дивилися на людей. Бог хоче, щоб ми бачили в людях ці добрі сторони.
Е, вроді би я от не пам'ятаю, Єремія чи Єзекіїля, пророк, хтось з них, цих великих пророків, е, він каже, по-російськи процитую, «С ничтожного извлекать драгоценные вещи». От якось отак от навчитися в людях бачити оці дорогоцінні е, е, речі, незважаючи, яка би ця людина не була. Чи безхатько це, чи якийсь залежний, неважливо. Чи якийсь інтелігент, може поганий характер, неважливо. Давайте будемо бачити плюси. Мінуси є кому бачити. І наступне, що би я би хотів би підкреслити з цього тексту, що от Христос, Він каже йому, ти є скеля, і на тобі я побудую церкву. То я би хотів би, щоб ми пам'ятали, дорогі брати і сестри, що на нас стоїть велика відповідальність, оскільки ми всі з вами являємося частиною тіла Христового. І ми, і ми кожен, зокрема, повинні бути задіяними в побудові церкви тут на землі. Хто що може, роби це, прославляй ім'я Ісуса. І ти побачиш, як Бог, Він буде наповняти благодаттю, Бог буде благословляти і користуватися кожним, адже на це ми і покликані. Амінь. Помолимося за це.